Поки я оновлюю мульчування під молодою яблунькою і там далі ще туєю, хочу відповісти на ряд запитань, котрі мені ставили з приводу саме цього мульчування. Ну, по-перше, перед тим, як мульчувати, перший раз я навколо рослини вкопую бордюр. А потім вже вкладаю картон і присипаю мульчею. Значить, завдяки тому, що це крафтовий картон і мульча кора, плюс бордюр, це дає змогу поливати добре рослинку саме в прикореневій системі. При цьому вода у вас не розтікається, як їй хочеться, а залишається саме в межах цього бордюру. Далі, крім естетичного вигляду, що навколо рослинки у вас не ростуть бур'яни і це легше обкошувати потім газонокосаркою, сам ґрунт навколо рослинки захищений від пересихання в таку жарку посушливу погоду, як зараз. Плюс до того ж він залишається м'яким і пухким, туди дуже добре проникає повітря. І це великий плюс для самої рослинки. Ну, а що стосується сітки зверху, то це вимушені дії, тому що в нас дуже багато сусідських котів на самовигулі, і вони дуже люблять гребтися саме от в цій мульчі.